І так, всім, хто планує ремонтувати холодильник Whirlpool, модель. Так, де твоя модель? Моделька BLF 9121V W. Ну, в принципі, не рекомендую навіть займатися цим ремонтом, тому що, скажу так. У мене, короче, надавив давлением свист в мінусовій камері. Плюс по трубі ще ось була уламана труба, тобто капілярка. Ну, трубочки алюмінієві настільки тоненькі, так легко ламаються, що це просто капець. Обратку я знайшов, а переход, скажімо так, я не знайшов. І капіляр уходить в мінусову камеру якось так незрозуміло, що навіть не знайдеш ту трубу. Вона, походу, десь всередині. Тобто цей холодильник в переробці, щоб підпаятися, допустим, до мінусової камери і вивести плачку нормально, не вийде. Десь вприск іде всередині в стінках. Десь в цих зонах. І виробник так зробив, що до нього підібратися нереально. Тільки нашивати щось. Ну що, так як я і був правий, капілярка зірвалася ось в цій області. Місце пайки капілярки ось все. І вона суха. Вона даже не... Вона просто випала.
От тобі і утечка в мінусовій камері. Ксь, Сашко, ти що робиш? Куди прийшов? Іди сюди. Досі холодильник уже стоїть десь, може, рік. Спеціально його купив за 1000 гривень. От, щоб дослідити. В принципі, на обратку, на всас, вірніше, на обратку, на переход з мінусовки в плюсовку ще можна добратися, а до мінусової камери вприск уже не доберешся. Тобто підпаятися нереально. Так що ці холодильники тільки в утилізацію.